Всім привіт! Вас вітає найтехнологічніший проект неньки України, проект на платформі FiveM. Називається CrimeLand Roleplay. І сьогодні ми покажемо вам, як, будучи в ролі Los Santos Police Department, граючи за Los Santos Police Department в ролі копа, отримати ліцензію на керування інтерцептором, аби мати свій власний автомобіль і запобігати ще більшій кількості злочинів у штаті. Отож бо разом з 488 ми приступимо і покажемо вам швиденько, як би то все могло бути. Вам потрібно знайти офіцера, який має доступ до інтерцептора другого рангу, разом з ним поїхати в магазин люксових авто, де сидить панянка, у якої ви за 50 тисяч пройдете реєстрацію у рейсовий клуб, аби мати доступ разом зі своїми друзями чи колегами до всіх трас, які є у нас на проєкті. Також ви можете подати заявку і створити свою трасу. Планшет ви можете купити в магазині з планшетами, магазин електроніки називається. Після того, як зареєструвалися разом з старшим офіцером, ви проїжджаєте до треків, які називаються Fast Joe 1, Fast Joe 2 або Fast Joe 3. На них ви можете також тренуватися, аби проходити потім на ліцензії. Спочатку ви будете сидіти за рулем звичайного інтерсептора, на який і здаєте, це буде Porsche, після чого ви поміняєтеся і будете сидіти за рулем уже більш швидкісного авто Prospero, а за руль Porsche сяде вже безпосередньо екзаменатор, після чого ви поїдете другий раз. Але зважайте, що в місті дуже багато всього, це не пустий штат, тут є місцеві жителі, на яких кажуть NPC час від часу. І вони також додають колоріта. Плюс є свої погоні, свої якісь моменти, і це все дуже сильно впливає на здачу екзаменів безпосередньо в цьому штаті. Це прям, ну, це треба бачити, от як в цьому випадку. Вот. І після того, як ви пройдете цей іспит, зважайте, що можуть ще бути погодні умови, там, де буде мінус 40 або мінус 60 до сцепи з дорогою, таке також може бути зимою або в дощ. Ви здаєте і маєте вже а може трапитися і так, як трапилося в даному випадку, тому зважайте і приємного перегляду.
Що, як рішать будемо?
Стоп-тест.
Та
Такое?
Серйозне ДТП.
Да, братан, я вже другий круг доїжджаю. Куда?
Який другий круг тут серйозне ДТП. Я даже не знаю, страховщикам дзвонити, вони зараз вскриються.
Це не чесно, блядь.
Я вообще
Я предлагаю розійтись по європротоколу.
Все, давай, зачет у мене зданий, блядь.
Давай. Хто малювати буде?
Давайте я запишу це.
Дай мені завершити його.
З вами согласні.
Да-да, я сфоткаю, підтверджу.
Ось такі ситуації можуть з вами трапитися, коли ви граєте на сервері CrimeЛand на платформі FiveM.
Нормально.
Саме так може закінчитися ваш тест на Interceptor, але слава Богу, що всі живі, здорові, слава Богу, розійшлись по європротоколу. Ну, а даний 488 488, я вас вітаю з проходженням, так сказати, на Interceptor.
88.
Бо у нас тут сьогодні сталося ДТП, і буває насправді навіть і так, того не забудь прокоментувати, поставити лайк і підтримати українське. Чекаємо тебе на найфункціональнішому проєкті нашої неньки України. Будь здоровий.